Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Всі ви знаєте, що птахи є перелітні, це ті, які відлітають у теплі краї, коли у нас настає зима. Та зимуючі – це ті, які залишаються у нас зимувати. А зараз я вам пропоную переглянути відео про те, як птахи зимують у нас в Україні та добувають собі взимку їжу. Отож, увага!
Я зараз тобі розповім, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Синички. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до 15 кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішим виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до 10 осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому підгодовуйте їх. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають у дуплах дерев та між коріннями. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки.
Щиглики. Ці птахи зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод, харчуються також разом. Щиголь дуже співочий птах. Зима – важка пора для птахів, тому допоможи пташечкам пережити люті морози, змайструй годівничку.
Дітки, всі ви знаєте, що коли настає зима, ми з вами на нашому майданчику на вулиці розвішуємо годівнички і допомагаємо у пошуках їжі нашим птахам. Ми розвішуємо годівнички та насипаємо корм, де птахи прилітають та їдять. І сьогодні я вам також пропоную із рахункових паличок сконструювати годівничку. Ось у мене рахункові палички червоного кольору. Нам їх буде потрібно 3 і ще 3. Отже, беремо одну паличку, кладемо з однієї сторони, іншу з іншої. Розташовуємо ще внизу одну, ось так, та вгорі одну. Далі робимо дах нашої годівнички у вигляді трикутничка. Ось така годівничка у нас з вами вийшла. Я була дуже рада з вами попрацювати. Дякую вам за роботу. До зустрічі!